Чудові бомби, але це бомби середньої дальності, і аби їх активно використовувати, у нас так є F-16, слава Богу. Але питання, чи зможемо ми закрити небо, щоб використовувати на таку, підняти наші літаки на таку висоту. Це перше. Друге, от, мабуть, трошки там була помилка, не 375 мільярдів, а 375 мільйонів.
Мільйонів, мільйонів, звичайно.
Так. Бо якби 370 мільярдів було б непогано, але це...
Було б добре, непогано. Це б вже була капітуляція Росії, я думаю, одразу.
Да. Питання ж полягає ще в тому, що, от дивіться, ми беремо гроші і беремо вже готову продукцію, ми знову забезпечуємо їхній бюджет і їхні робочі місця. А ми абсолютно не піднімаємо питання, що величезну кількість підприємств ми мусимо побудувати всередині нашої країни, в тому числі і по виробництву патронів. Бо у нас найбільша також проблема, яка існує. Тобто все починається, знаєте, таких з дрібничок, але це камінець до камінця складається такий ж потужний фундамент нашого успіху, в разі, якщо це правильно опрацьовувати. Так от дивіться, ми вже воюємо 11 рік, але 11 рік, а навіть значно більше, ми розповідаємо всьому світу, самі себе умовляємо, що ми хочемо в НАТО, що ми там намагаємось перейти на стандарти НАТО. Це взагалі просто тупа політична маніпуляція.
А який у нас калібр?
У нас калібр стрілецької зброї 5,45, 5,56 і 7,62 на 39, що стосується безпосередньо озброєння кожного українського воїна. Так, шановні, я вже не кажу, як полюються наші зампотехи, які забезпечують військові частини трьома видами боєприпасів, так? А що заважає протягом такого ж довгого часу і переозброїти власні збройні сили на єдиний калібр НАТО, так само і зброю, і боєприпасами. Я вже не кажу, наскільки це спростить логістику і пробудувати 10 заводів на території України, вони невеликі по площам, які можна абсолютно спокійно сховати.
Ну, по ним вже поприлітає. Кажуть, що по ним поприлітає.
Ні-ні-ні, якщо не фотографуватися, якщо не виставляти результати роботи аудиторських служб, то нічого не прилітає.
Подивіться на завод Артема в Києві.
Якщо все правильно, мовчиш, скільки раз мовчав, стільки раз не пожалкував. А якщо піаритись, да, як у нас піарився всій час Гусєв, де Гусєв, за якого розбомбили безпосередньо Київський танкоремонтний завод, він далі продовжує розвалювати нашу Україну, знаходячись послом в Азербайджані.
Заради справедливості, свого часу на заводу Артема теж відкрили артилерійську лінію. Ще там це 18-й чи 17-й рік, я вже погано пам'ятаю, в 18-му році.
В 18-му році чудова лінія і працювала.
І що тепер з нею?
І якраз безпосередньо, коли приймалось рішення в квітні 22-го року по перенесенню цієї лінії під землю, відповідно витоку інформації, який пішов від керівництва Укроборонпрому, було нанесено удар по цій лінії. Тому таких прикладів більше, ніж достатньо. І все залежить якраз від нашої спроможності мовчати і робити тихо свою справу. Не піаритись, не знімати відосики, а просто робити свою справу. І повертаючись до тих самих боєприпасів, Вартість заводу, патронного заводу, який міг би забезпечити потреби Збройних сил, десь на рівні 30-35, ну, до 40 мільйонів. Це невелика сума.
Чому це ніхто не може зробити вже там 11 рік?
І це ж стосується тільки стрілецької зброї, а так же само, що стосується інших напрямків забезпечення боєприпасами. У нас всі кажуть, що є проблеми, кажуть, що є ресурси, а ресурси реально у нас є, якщо подивитися, так? От на той мільярд, що украли на снарядах, скільки ми могли побудувати заводів? 20. Ну і там ще, виходить, ще було 200, і ще, умовно кажучи, ще 24 заводи патронних, якщо так, знаєте, так простим шляхом. 24 у нас практично, мабуть, кожний обласний центр, а можливо і районні центри мали б свій власний завод. І це було б круто? Круто. Чому не зроблено? Чому не визначаються ті пріоритети, які б забезпечили робочі місця для України і забезпечили наповнення бюджету? Бо те, що закупається за кордоном через певні прокладочні організації, які займаються експортом військової зброї, вони мають від того маржу і дуже себе добре почувають під час війни.
Ось так. Але ці 8 мільярдів, давайте на них зупинимося. Все ж таки найбільший, напевно, пакет допомоги взагалі за весь час, одноразовий. Та? От за раз нам анонсують ці 8 мільярдів. Ясно, що це будуть якісь замовлення, вони будуть там виконуватись, це не одразу воно все прийде в Україну. Але все ж таки виникає запитання, як це змінить ситуацію чи не змінить, як воно вплине на фронт. Друге питання, а що після того, як цей пакет завершиться, бо в нас немає, скажімо так, затвердженої допомоги на наступний бюджетний рік від американців. Що ми будемо робити?
Ми це задаємо питання собі вже який рік поспіль. Так, у нас як приходить фінансовий рік, і ми сидимо, як, знаєте, а дадуть, а не дадуть, а дадуть, а не дадуть.
Кожного, да.
Ми пам'ятаємо, до чого привело, коли затягнули в кінці 23-го, і тільки вже безпосередньо до Авдіївка – це не тільки те, що нам надавали боєприпаси.
Авдіївка.
Там величезна кількість проблем, які не відпрацьовувалися попередньо і привели до втрати Авдіївки. Це перше. Друге, якщо ми кажемо, знов-таки ж, ми є чистими споживачами американського бюджету. Нам дають продукцію, ми її використовуємо. Ми абсолютно не піднімаємо питання про розширення спроможної оборонної промисловості України на території України. Давайте порахуємо, яка кількість грошей була витрачена українським народом, волонтерські гроші, де бабуся віддавала останні копійки з власної пенсії, на закупівлю величезної кількості автомобілів різного рівня, пікапи, вантажівки в величезній кількості. А чому на рівні держави досі не опрацьовано було питання про будівництво або перекваліфікацію заводів, які б випускали Автомобілі. Вам простий приклад. Toyota побудувала в Таїланді в минулому році побудувала чудовий автомобільний завод, який виробляє пікапи, і вартість пікапа десь на рівні 10 тисяч доларів. Ми за БУшку вбиту зараз вже платимо від 8 до 12 тисяч доларів за пікап. А тут нульцеві. Так що не можна було питання вирішити, щоб... Добре, якщо ви боїтесь це будувати на території України, можна було б тих самих наших поляків попросити, друзів, да, сусідів, і вони побудували, і ми б мали єдину машину в єдиному забезпеченні, скільки б коштів ми зекономили. Хтось навчиться, врешті-решт, рахувати гроші і які ресурси у нас є. Це питання полягає ще в тому, що ті, хто відповідають на рівні держави, їм абсолютно байдуже. Скільки у того ж самого зампотеха, от я там питаю у одного з зампотехів військових частин, говорю, скільки в тебе типів машин і різних марок? Він каже, ну на рівні, каже, десь до 300.
Зоопарк.
Розумієте, запчастини знайти для цих машин в різній послідовності просто нереально.
Музей.
А коли було б декілька видів вантажівок, декілька видів середніх машин і легких, це значно б спростило, скільки б грошей ми могли зекономити. Врешті-решт, ми навчимося рахувати власні гроші, чи змусимо ті, хто за це відповідає, рахувати?
Ну,
Економія ресурсів якраз за рахунок правильної організації логістичного забезпечення принесла б для держави, ми б могли потім ті ресурси перекидати на наступні речі. І вже тоді б ми не піднімали питання про власні ракетні програми чи про власне виробництво снарядів. Треба просто навчитися рахувати кожну копійку. В Сполучених Штатах, коли в часів Другої світової війни, проблема полягала в тому, що вони достатньо швидко, ще в війну вони вступили після нападу японців на Перл-Харбор, і вже в січні місяці вони чітко ввели обмеження по продажу і випуску, і по користуванню певної продукції при їхніх бюджетах, при їхній кількості і при їхній кількості призову.